До двадцять четвертого лютого я жив в місті Харкові, тренував боксерів, членів збірної команди України з боксу. Я тренував команду, де був Василь Ломаченко, Усік, Євгеній Хитров, Берінчик Денис, Гвоздик Олександр. Повномасштабну війну в Україні я, мабуть, один із перших дізнався. Це якраз бомбили аеропорт Чугуєві. Ми переховувались десять-дванадцять днів в бомбосховищі, кожним днем було все хуже, хуже. Уже на, десь на дванадцятий день під обстрілами вивез сім'ю. Мій давній друг Володимир Зленко, співвласник клубу, запросив мене сюди в місто Рівне. Тут мені запропонували всі умови для тренувань. Я перевіз сюди своїх вчорашніх юніорів, і зараз вони здесь тренуються. Я дуже вдячний за підтримку людям, які прийняли мене на Рівенщині, губернатору, який зі мною зустрічався. Дуже в мене давні стосунки з президентом Федерації боксу Рівенщини Соколовським Володимиром. Ми сумісно проводимо тренування. Харківські боксери, рівенські боксери. Це, я думаю, і на користь і рівенському боксу, бо у нас приїхали майстра спорту міжнародного класу. Нещодавно команда була на турнірі в Греції, міжнародний турнір класу А в Афінах. Матвій Рожба посів перше місце, а також Руслан Цикало п'яте місце. Це ми вже готувалися у Рівному. Наші хлопці В С У, яким ми дуже дякуємо за те, що ми можемо сьогодні працювати, тренуватися, їздити на змагання, підіймати прапор України в їхню честь. Україна для мене все. Я всю життя свою працював на Україні, було багато пропозицій виїжджати за кордон, але я працюю, працював, буду працювати на благо України. Коли Україна переможе, я буду займатися тим, чим і займався. Тренував, тренував, буду тренувати, щоб наш прапор майорів во всіх куточках земного шару.